Я думаю, що ти могла десь чути, що коли кримські татари почали на початку дев'яностих, в кінці вісімдесятих років повертатися в Крим, то вони, спускаючись з трапу літака, вони просто дивились, знаєш, і намагались побачити, де тут рай. Бо там просто була пустеля, бо там нічого такого, Крим був сірим, бо після того, як кримські татари були вивезені в товарних вагонах з рідної батьківщини, там, по суті, нічого такого не відбувалось. Не було якихось нових будівель, знаєш, не садили сади там, і так далі, і так далі. Але, звісно, що для тата мого це був рай. У нас дуже прив'язка така до землі, ми її відчуваємо, де б ми не були. Мій батько, звісно, що дуже хотів і, власне, робив все, що може, для того, щоб ми повернулись додому. І, власне,